Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Побачивши, хто ми у гріху і без Христа, ми всі скажемо «Я негідник». Віктор Гюго чудово описує внутрішній світ Жана Вальжана у «Знедолених». Вальжан вкрав у хлопчика монету, і, прислухаючись до його схлипувань, Вальжан відчуває всю глибину своєї моральної дилеми. Однак він просто вичікує. І лише з настанням темряви нарешті бере монету в руки, сповнений рішучості її повернути. Проте хлопчик вже зник з поля зору, хоча Вальжан відчайдушно кричить, прагнучи його відшукати. Гюго пише, це було його останнє зусилля. Ноги його різко підкосилися, ніби невидима сила раптово навалилася на нього з усією тяжкістю його злого сумління. Він упав знесилений на великий камінь, вчепившись кулаками у волосся, уткнувшись обличчям у коліна, і закричав «Я негідник». Серце його розірвалося, і він почав плакати. Коли людина відчуває подібну розгубленість і неймовірний тягар своїх гріхів, то у пошуках надії шукає рятівне коло. Але чи залишилася надія для мене? Ісус каже кожному з нас: так, надія є. Я помер за таку жалюгідну людину, як ти, тому що ти потрібен мені. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. До Римлян 5:8. Моя молитва сьогодні. Господи, дякую за те, що Ти привів мене до покаяння. Сьогодні мені потрібна Твоя перетворююча сила в моєму житті. Дякую Тобі за спасіння. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.